Вітаю усіх! Сьогодні ми розбираємо магію імені. Що несе ваше ім'я, яка буде доля? Розберемо сьогодні ім'я Володимир. Володимир. Любите подорожі, хочете подорожувати спонтанно, не завжди говорячи комусь, де ви є і що ви робите, не любите звітуватися. Сам перед собою творець, сам перед собою звітуєтеся. Ніхто інший не має права втручатися в ваші особисті кордони. Досягаєте цілей, коли ви сам на сам зі своїм розумом. Самостійно сідаєте і приймаєте рішення. Ніколи не слухайте інших у момент прийняття рішення, тільки сам. Володимир. Можливо, у когось із Володимирів дійсно є таке хобі – барабани, але ця карта також розповідає, що ви любите дарувати подарунки, дарувати емоції, контролювати інших людей через емоції. Якщо вам людина подобається, ви будете її тішити. Якщо вона не подобається, ви будь-яким способом будете намагатися псувати їй життя. Вас я вітаю. Напишіть ім'я у коментарях, якщо вас цікавить якесь ім'я, ми його розберемо наступним разом.